Із настанням весни у високогір'ї Карпат значно збільшилась ймовірність сходження снігових лавин. Ледь не щодня прикарпатські рятувальники повідомляють на своїх офіційних сторінках у соціальних мережах про те, що у високогір'ї Карпат діє штормове попередження. Зокрема, зберігається значна сніголавинна небезпека у зв'язку з відлигою та дме сильний вітер. Саме тому рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до планування власного відпочинку. Насамперед важливо не виходити на маршрути під час негоди. Але попри всі застереження рятувальників, туристи й надалі продовжують наражати себе на небезпеку. Минулих вихідних гірські рятувальники селища Ворохта та поста Заросляк надали допомогу одному з туристів, який травмувався під час спуску з гори Говерла.
вісімнадцятого березня близько шостої години вечора на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять селища Верховина надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла турист тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, житель Хмельницької області, відчув погіршення стану здоров'я, а саме загальну слабкість, тому йому потрібна допомога рятувальників, щоб супроводили до підніжжя гори. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища міського типу Ворохта та поста Заросляк. Близько сьомої години вечора рятувальники прибули до постраждалого та транспортували його до спортивної бази Заросляк.
З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода.
Тому слід екіпіруватися по-зимовому, мати відповідний одяг, відповідне сніголавинне спорядження. Також хочу наголосити, що лавинна небезпека в горах зараз підвищена, так як накопичилося багато шарів снігу, на них діє перепад температури, і тому е, треба бути особливо уважним при подоланні е, засніжених схилів, при несприятливих прогнозах погоди або коли є попередження від рятувальної служби, що підвищена лавинна небезпека, переносити свої мандрівки на більш сприятливий час. Е, також е, е, хочеться нагадати, щоб всі, хто виходить в гори, встановлювали мобільний застосунок «Порятунок в горах», який є доступний на двох платформах, на Android та на iOS. Через цей додаток можна зручно комунікувати з гірською пошуково-рятувальною службою і в разі такої потреби екстрено повідомляти про ті чи інші небезпечні події в горах.
Пам'ятайте, що необхідно ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан, а також слідкувати за зміною погодних умов.